Не думайте, що я буду про, про жінок говорити. І написано, що вони її сварили. Що люди скажуть? Сьогодні ми з вами будемо читати Євангеліє, Новий заповіт. І тут багато цікавого Бог залишив для нас. Сьогоднішня подія буде про одну жінку. Не думайте, що я буду про, про жінок говорити. І про чоловіків. Прочитаємо з а, Марка, чотирнадцятий розділ. Коли він був у Віфанії, в домі Симона Прокаженого, і возлежав, прийшла жінка з алебастровою пляшечкою чистого нардового драгоцінного мира і, розбивши пляшечку, вилила миро йому на голову. Деякі обурилися між собою і казали, навіщо таке марнування мира? Його ж можна було продати більше, ніж за триста динарів, і гроші роздати бідним. І вони сварили її. Та Ісус сказав, облиште її, чого ви турбуєте її? Вона добре діло зробила для мене. Бо бідних ви завжди матимете з собою, коли схочете, можете їм допомогти, зробити для них добро, а мене не завжди матимете. Вона зробила, що могла. Заздалегідь помазала моє тіло для поховання. Ця подія була якраз перед тим, коли а, Христос мав померти. І ця подія описана в домі Симона Прокаженого. Ну, написано прокаженого, можна сказати таке уточнення, був прокаженним. Він був тим, хто жив поза містом, поза сім'єю, десь в трущобах, десь в такому місці, де просто люди доживали своє життя, чекаючи смерті. І сталася цікава подія. Його зустрів Христос. Бог зцілив Симона, і він повернувся до своєї сім'ї, повернувся до своєї домівки. І тут ми читаємо, що він, Христос, прийшов до Симона в гості. І а, написано, возлежав. Вони їли напівлежачи. І вони всі мали якусь спільність, якусь розмову. І тут заходить жінка. Вона принесла маленьку пляшечку і виливає на голову Ісусу. Ніхто їй не казав цього робити. Це не було в програмі Симона чи учнів. Ні, вона зробила те, що було їй у неї на серці.
Вона принесла це миро і не почула в, в, до себе якихось приємних слів. Жодного. А навпаки, якесь обурення, якесь невдовольство, якісь правильні рішення, які вона, які їй треба було зробити, але вона не зробила. Не зробила. Були такі поради, розда... треба було продати, роздати гроші бідним. От тоді було б правильне а, використання дорогоцінних, а, дорогоцінностей. А так ти взяла, вилила просто на, на голову Ісуса. І написано, що вони її сварили. А Ісус вступився за неї. Вступився, захистив її і сказав їй: облиште її, чого її турбуєте? І він закінчує, вона зробила, що могла. Друзі, Дух Святий побуджує людей робити добрі справи. Все, все, що ми можемо робити добре, все, що ми робимо добре, це від Бога. Зло від лукавого, а добре від Бога. Тому, коли Бог побуджує нас робити добре, робіть його. Не думайте, що люди скажуть, матиме це цінність чи ні, чи якісь інші можуть думки збивати вас. Робіть добро. Бог наділив кожного з вас талантами. Нема бездарних людей. Кожен з вас обдарований Богом. У кожного з вас різні таланти, різні дари. Служіть тим, що ви маєте Богові. Служіть від щирого серця, щоб коли ви зустрінете Бога, почули від Нього добрі слова. Такі, які почула ця жінка. Ти зробив, що міг. Я тебе чекаю на небесах. Прийди до мене. Бог любить вас. Коли Бог створював людину, Він вкладав в неї талант. І цим талантом ми можемо служити. Коли Бог створював людину, Він хотів, щоб ця людина була з ним. Він хотів спасти кожну людину. Він постраждав на хресті добровільно за твій і за мій гріх, бо дуже любить нас. Ця подія сталася перед самим розп'яттям. Христос добровільно пішов на хрест, добровільно помер, і на третій день Він воскрес. Воскрес, щоб приготувати місце на небесах для тебе і для мене, бо хоче бачити нас там. Божа любов, вона безмежна. Служіть Богові, вірте Йому, довіряйте своє життя. Хай Господь рясно благословить вас. До побачення.